Будь ласка, ставте плюсики, ми будемо знати, що ви на зв'язку і <laughs> вже можна починати працювати. От, поки що у нас там останнє налаштування, хочу вам нагадати, що цього місяця у нас триває е, акційна пропозиція, яка присвячена нашому дню народження. Е, цього місяця нам чотирнадцять років, тому ми також вирішили зробити вам приємне, у нас чудові знижечки. Е, якщо хочете отримати прайс, е, також ставте плюсики, пишіть прайс в коментарях, е, вам менеджери надішлють всі наші акційні пропозиції. От. А також на основному аккаунті Zemits Ukraine у нас триває розіграш, також цього місяця, він скоро вже завершиться. Розіграш апарату вартістю у сто тисяч гривень. Так що переходьте, отримуйте всю інформацію і приймайте участь. От, а поки ми трошечки чекаємо, все окей у нас, да? Все добре. Добре, сьогоднішній ефір у нас присвячений такому чудовому апарату мікрострумової терапії, це Zemits ElastiStrom. Це рукавички і сам апарат. Як бачите, він дуже компактний, чудовий апарат в домашньому догляді. Тобто мікроструми займають другу позицію, да, це топ. Також разом з ультразвуковим скрабером девайси з мікрострумової терапії, вони досить популярні. Ви знаєте, що у нас є інші девайси, так? Це з електродами, досить такі великі сфери, да, електроди, також є у нас рукавички. Відрізняються вони по відчуттях. Так? Рукавички вони мають такий більш лагідний вплив. Та? Ви впливаєте усіма десятьма пальчиками, да, одразу, тому відчуття там, ну, інші. Також ви можете опрацьовувати зони шиї і декольте. Давайте я вам вже більш детально також розкажу, та, про цей апарат. Він має кнопочку включення. Угу. Так, є. Плюс і мінус. Ми регулюємо потужність. Тут потужність у нас від одного до дев'яти. Пристрій дуже потужний, тобто ви можете обрати собі будь-який комфортний рівень. Ну, вистачить всім, це точно. Зазвичай ми проводимо тут процедурки там на першому чи другому рівні. Також ви можете обрати режим от A, B, C. A для обличчя, B для е, шиї і C для е, декольте і тіла. Перемикається він цією кнопочкою Set.
Ось, ви бачите, тут е, пішла зміна. Е, відрізняються ці режими подачею струму. Е – це постійний A, B і C там е, поімпульсна подача з різною частотою. Як ви їх використовуєте? Тобто ці рукавички ви вдягаєте на захисні рукавички зверху, там чи латексні, чи будь-які у вас є, але обов'язково на рукавички. Ось таким чином. От. Підбираєте, налаштовуєте рівень і проводите саму процедуру. Процедуру ви починаєте проводити, ну, зазвичай з етапу очищення, да, треба змити все з поверхні, всі забруднення. Зараз у нас модель вже підготовлена, тобто етап очищення і, і тонік вже був нанесений, тому я наношу одразу провідний гель, це наш гель Glory Tight. Він збагачений поживними речовинами і розроблений спеціально під мікрострумову терапію. Все добре?
Да.
<laughs> Так, зненацька, да? Застала. Так, гель ви наносите досить таким тонким шаром. От. Не потрібно, щоб рукавички плавали просто в гелі. Просто розносити, щоб було достатньо. Також для кращої провідності ви рукавички можете змочити. Зараз я вам покажу, яким чином ви це робите. Угу, є. Так, вдягаємо рукавички. Вдягаєте ви їх таким чином, щоб апарат сам був зверху. От, щоб вам проводочки не заважали. Ось так. Угу. Так, і змочуєте. Змочуєте лише пальчики. Тобто досить так легенько змочили, віджали і все. І починаємо процедурку. Зазвичай ми маємо три етапи, так, пройти в мікрострумовій терапії. Спочатку це лімфодренаж, далі це стимуляція м'язів і розслаблення м'язів.
Дивіться, рукавички ми ставимо, краще ставити на одній стороні обличчя. Тобто, якщо ви будете ставити таким чином, у вас ну, вплив струмів буде не такий потужний, як потрібно.
У нас є питання.
Ага.
А чому, чому треба рукавички обов'язково? Це, я так розумію, ці латексні.
Просто щоб ви не відчували вплив струмів. Тобто ви, ну, оберігаєте себе <laughs> от, від впливу ну, мікрострумів. Для обличчя ви, ну, цю процедурку проводите, а от, ну, для рук це відчувати не завжди вам потрібно просто. От, починаємо лімфодренажик. Від центру до периферії зводимо це до лімфовузликів. Лімфовузлики у нас є підщелепні та і от біля вушка. Так що одразу дуже зручно, от якщо ви працюєте, ну, всією ладонькою, да? Так, все добре, так, все комфортно.
Да, да, да. Да.
Так, ми працюємо на першому рівні. От, ну, модель нам знайома, дівчина з чутливою шкірою, да, тому всі етапи ми будемо робити на першому рівні. От, виконуємо такий лімфодренажик. Досить такими приємними рухами ми це все зводимо до лімфовузликів. Можете двома е, руками рухатись, да, ось таким чином. От. Можете, якщо вам більш приємно шкіру притримувати, да, рухатись таким чином. От. З періорбітальною зоною чудово працює, з набряками. Набряки виводить дійсно добре. Так, і переходимо на іншу сторону. Підщелепну зону також от ми задіваємо, опрацьовуємо, да, якраз зводимо це до підщелепного лімфовузлика.
Е, Для таких е, любителів е, самомасажу, да, це зараз дуже популярно, дійсно такий девайс, ну, просто є чудовим помічником. Тобто, якщо ви володієте дійсно масажними техніками, навіть от, ну, в такому в домашньому користуванні, от, мікрострум, ну, вам додасть ще більшої користі, да, від цього процесу.
У нас є питання, а наскільки він потужний, наверно, про девайс?
Мгм. Девайс дуже потужний, тобто зараз ми робимо це на першому рівні, да, потужності, він має дев'ять рівнів потужності. Девайс дійсно потужний і, ну, кожна людина відчує свій рівень, це точно. Ну, так. От у нас завершився етап лімфодренажу. Далі, якщо вам комфортно, так, ви можете підвищити на, на одиничку до другого рівня, да, і проводити вже стимуляцію. Підвищувати ми зараз нічого не будемо, тому що, ну, у нас випадок з чутливою шкірою та з, ну, з чутливістю. Стимулюємо ми маємо скоротити м'язи, да, і підтягнути всі наші проблемні місця. Тому ми отак от е, защіпуємо. Да? Тобто о, головні наші руки, рухи – це от сформувати складочку там, де в тих частинах, де нам потрібно шкіру підтягнути. Тобто це брилька, да, зазвичай, це щічка, тобто ми от тягнемо її, да, сюди, і е, брівки. Тобто рухи ваші можуть бути, ну, в принципі, будь-якими, да, лише ось ви е, формуєте складочку.
У нас є питання, коли краще проводити процедури, ввечері чи зранку?
Угу. Е, ну, краще зранку, <laughs> от. Але, ну, якщо у вас вранці нема часу, ви бігом-бігом збираєтесь, то, в принципі, можна і ввечері. Так, щічки наші.
Ці такі складочки ми формуємо, а, за ростом м'язових, е, волокон. Тобто тут у нас м'яз кріпиться тут, та, і от віялом таким проходить, тому ми проходимось якраз от, скорочуємо наші м'язові волокна ось таким чином. Угу. Так, і бровку. От. А якщо на стимуляцію, да, я проходила ось таким чином, да, то тут ми маємо от сформувати оцю таку складочку. Тому такими щіпочками підіймаємо брівку. Можете такий валік, да, робити вже собі самі. Як вам більш приємно, ви вже там будете собі робити. Так, і ця частинка також. Якщо вам потрібно, наприклад, змочити, да, рукавички для кращої провідності, ви це робите, змочуєте. Як зараз все відчувається, все добре?
Да, да.
Угу. Ну, тобто за відчуттями ви зрозумієте, да, чи є вплив струму, чи нема. Чи потрібно ще додатково там їх змочувати, чи ні. Загалом в домашньому догляді ця процедурка може займати десь хвилин десять, і цього буде достатньо. Тричі-двічі на тиждень ви можете це робити. Угу. І брівка. Не потрапляйте рукавичками на рухоме повіко. Тобто ви тут опрацьовуєте лише по кісточці. Так. І далі у нас завершальний етап на розслаблення. Розслабляєте, розтягуєте всі заломчики, всі зморщички, які у вас тут є. От.
От ці морщиночки, да, ви розгладжуєте. Можна таким чином, в принципі, тут рукавички, руки одна до одної близько, да? Можна поставити отут одну і ось таким чином це пропрацьовувати.
Вже можна лице змочити, мабуть.
Угу.
У нас є питання.
Угу.
А як їх очищувати?
Очищуєте, це треба прасувати їх вручну. Таким чином ви їх очищуєте.
Прати. Прати.
А, прати. <laughs> Ой, вибачте, прасувати то <laughs> з утюжком. <laughs> Так, труднощі перекладу. Так, прати вручну, але без порошку, краще з гелем. Не віджимаєте їх, не викручуєте прям так дуже-дуже, да? Обережненько їх просушуєте, можете скрутити в полотенце, да? І, ну, таким чином просушити. Е, е, відкріплюєте, ну, сам апарат, да, я вже потім по закінченню процедури це покажу. І, ну, <laughs> зрозуміло, без апарату ви їх перете вручну. Все. От, по всім заломчикам ви ось таким чином проходитесь. Угу. Якщо ми стимулювали, да, ми навпаки це е, підбирали е, до себе, формували складочку, то на розслаблення ми навпаки всі наші зморшечки розгладжуємо. Також ось під брівку, да, ми йдемо. Так, з цієї сторони. Ну, ось тут все порозгладжуємо. Так, з лобіком працюємо по масажних лініях. Розгладжуємо всі наші зморшечки, так. Можна з таким чином, да, можете притримувати. От, і наверх це все розгладжувати також.
У нас є питання, скільки кожен етап по часу триває?
Угу. Дві-три хвилинки.
Дві-три хвилинки десь. Тобто, ну, загалом хвилин десять. От, якщо це так в дуже пришвидшеному форматі зранку, <laughs> от, то, можливо, і дві-три хвилини, десь так.
Е, І питання ще, а в курсі, напевно, скільки процедур має бути, так?
Угу. Е, ну, в принципі, так, ви можете робити це курсом, от, трошечки, ну, потім давати собі перепочити. Е, від вісьми там, до дванадцяти процедур. Але якщо ви робите це курсом, то ви час процедури збільшуєте. От, якщо ви робите це по десять хвилин, то, в принципі, ви це можете робити, ну, тричі чи двічі на тиждень. Угу. Так. Добре. Е, дивіться, відкріплюються вони... Е, угу, давайте я зніму, да, і притримую просто, щоб їх так дуже не розтягувати.
Чекайте, щас.
Намагайтесь їх дуже не тягнути, да, не відкручувати, не розтягувати. От. Досить отак легко. От. От. Все. От в такому вигляді ви зняли, і це вже можна прати. Ось таким чином.
А сушити їх?
Е, сушити там з феном, з чимось там не потрібно. На гарячу батарею також ви їх не кладете, просто ви їх е, кладете, та також там прищепками їх стискати не потрібно, просто кладете і просушуєте. Вони самі висихають, нічого додаткового не потрібно. Е, уважно дивитесь, щоб сам апарат не потрапив у воду. Ну, в принципі, і все. Доглядати за ними, ну, досить зручно. Е, можливо, ще якісь питання є.
Ні.
Після самої процедурки ми наносимо зволожуючий крем, а якщо ви лишаєтесь вдома, да, і нема у вас сонячного впливу. А зараз ми нанесемо кремчик з ес пе еф-кою, тому що будемо вже всі йти на вулицю. Так, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Можливо, у вас є ідеї наступних прямих ефірів, да? Ви хочете ще про якісь апарати більш детально почути. От, пишіть в коментарях, щоб вам було цікаво.
Так. Ну, а на сьогодні все. Ми процедурку провели. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. От, ще раз нагадую про знижечки. Так, звертайтесь до нас в коментарях. От. Нагадую про розіграш наш. Заходьте на Zemits Ukraine. Щиро вам дякую. Ну і до наступних зустрічей. Пока-пока.